Доброго вечора, доброго вечора, друзі. Єднаємось серцями. Єднаємось серцями в радості моєї подяки за те, що ви допомагаєте польському добровольчому корпусу якнайшвидше отримати автівку для ефективної роботи на фронті, для ефективної роботи нас з вами і наших братів-поляків по зціленню карми між нашими народами. Я дякую вам за вподобайки, вони підтримують наші е, ресурси в соціальних мережах. Зараз я перевірю, дуже погано ви підтримали цей раз е, британський YouTube. Дуже прошу, під відео, прямо тепер, мої любі, у вас дві тисячі і більше, до трьох тисяч дивиться цей етер. Будь ласочка, під відео, після етеру, ідемо і підписуємось на британський наш YouTube. Я дуже вас прошу. Це легко вам зробити, і це буде подякою сьогоднішнього вечора, мої любі, за нашу невтомну щоденну роботу з вами, за мою персональну роботу з вами. Що це робота, то ви думаєте, просто елементарно знайти тему для вечірнього монологу. Не так то й легко, щоб вам було корисно і цікаво. Тому, будь ласочка, прямо тепер поставте тут вподобайку, напишіть коментар, поділіться цим відео з своїми друзями та, будь ласочка, про, підіть і зробіть те саме під, в, на, на Ютубі британському нашому, де є посилання.
Це ж дуже просто зробити, бо, ну, мені неприємно, чесно. Це пів секунди справи, і ви підписані. І що це дасть? Це дасть можливість в Європі людям отримати зцілення з тим, щоб пробудитися, щоб людство спаслося. Ви всі спасаєте людство, давайте спасемо разом. Ну, пробачте мені мою емоційність. Але те саме, люди, хто з вас підписаний на YouTube, а хто дивиться не підписаним, будь ласка, підпишіться прямо тепер. І, будь ласка, після цього знайдіть можливість підписатись на, на Facebook, Instagram і Telegram. Я буду вам дуже вдячний. Це потрібно і мені, і вам, і моя команда буде тішитись кожному підписнику на, в кожній соціальній мережі. Ми горюємо, коли хтось іде. Ми хочемо знати, чого ти пішов, друже. Що тобі не так? Не витримуєш високих вібрацій добра? Нам шкода тебе. Отже, мої любі, ми вас любимо. Ми працюємо для вас. І, будь ласочка, це не складно зробити нам приємно. А також ви можете пригостити нас кавою. Під кожним відео є посилання на каву. Ви, будь ласочка, я вас дуже прошу, допоможіть розвитку наших каналів. І, звісно, ви можете пройти навчання, що змінить ваш світ назавжди. Ви можете отримати мою персональну консультацію. Рідко про це кажу. Теж звернувшись мені особисто в месенджер. І можете придбати собі і пройти марафони по здоров'ю, по фінансам і по парі. Теж в зручний для вас час ви пройдете ті марафони, так, як вам зручно. Отже, мої любі, ми боги, боги, ми, ми не боги. Хто, що і як? Як пізнати Бога і пізнати, чим Він є? Станьте, мої любі, утихомирте своє серце. Закрийте, заплющіть очі. Закрийте ви один раз, коли будете йти звідси геть. Глибоко подихайте. І попросіть Божого благословіння на життя. Попросіть торкнутися вашого серця самого Бога, матінку і батька наших небесних. І відчуйте той дотик.
І ви отримаєте цей досвід єднання з Творцем. Тільки відчуттями, тільки відчути. Ви не зможете зрозуміти Бога. Філософи, жреці досліджують Бога, богів віками, не знайшовши відповіді на прості, здається, відповіді. Властивості Бога нам зрозумілі, сила Бога нам зрозуміла, можливо, навіть характер Бога нам зрозумілий. А ми ж з вами, як не науковці, ми можемо досліджувати Бога через своє серце. Своїм серцем відчувати Його любов, Його присутність в нашому житті, нашу єдність. Адже як внизу, так і вверху. І саме ти є частка Його. Скрізь суть нього. І в тобі, і в мені, і в ньому, і в ній. Відчуй це, як відчуваю тепер я, присутність Бога. Його суть, Його любов. Довірь, довірся, вірь, увіруй. І пам'ятайте, де Бог, там любов. В жодній релігії, в жодній, в жодній секті не про Бога. Я не воюю з релігіями, ви кожен обираєте собі свій шлях самостійно. І люди створили собі релігії тисячі років тому для маніпуляції собі подібними. Але де релігія, де Бог? Коли я на сповіді колись сказав, що я думав, що Бог то є любов, мені батюшка закрив рота і сказав: тіше, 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 тебе почують. Більше того, мене чують і наслідують мене. Так от Бог є любов. Відчуйте це.